Андрій Тірон з Івано-Франківська, спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Ну і е, зараз Варатик має атакувати, Собчинський на м'ячі. Пробиває Собчинський, забиває Собчинський в цьому епізоді. На другій хвилині він забиває, рахунок стає один нуль. Захарук не дає йому пройти далі суперник, зокрема, тут постарався у цьому епізоді Миліков. Зараз моменту Паливка може бути, пробиває Паливко, забиває зараз Паливко. І рахунок стає два нуль на користь Варатика. Так от, станом на зараз, якщо дивитись саме на турнірну таблицю у групі Б, зараз моменту Форварда виникали Спаський зараз не зміг забити, добивання не було від нього акцентованого. А зараз у нас моменту Форварда і зараз не забиває двічі Біліков! Як зараз він не забив? Зупиняє Витрилюк у межі правила, зараз три в один контратака Варатика. Витрилюк далі дає на Захарука, Захарук, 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 Захарук! Захарук, ну чому він пас не віддав? Витрилюк пробиває зараз, не влучає Витрилюк, не віддай вже ти пас на Паливка. Пішов у нас розіграш. Міліков на м'ячі пробиває, він блокується цей удар Собчинським. Ну і середина, отже, за рахунком два нуль перемагає зараз Варатик, і він здобуває третю сходинку у групі А.